Сьогодні у випуску «Час пік». Попит на сонце. Закарпатці про сонячну енергетику.
Сонячні панелі більш перспективні.
Молитва за Україну. В Ужгороді анонсували важливу подію року.
Цьогоріч вона буде проходити на площі Народній о шостій годині ранку.
Перш ніж вирушати в похід у гори, переконайтеся, що ваш стан здоров'я дозволяє здійснити подорож. Фахівці гірських пошуково-рятувальних відділень двічі залучалися для допомоги у гірській місцевості. У першому випадку погіршилось самопочуття сорокадворічного жителя села Косівська Поляна, який разом із товаришами збирав на полонині Ярошеска дикорослі ягоди. На допомогу чоловіку прийшли гірські рятувальники Ясіня, які надали йому долікарську допомогу і квадроциклом транспортували до Рахівської райлікарні. Вдруге гірські пошуковці села Видричка вирушили в район гори Говерла, де за інформацією туристичної групи під час проходження маршруту помер один із її учасників. За попередніми даними, шістдесятивосьмирічному мандрівнику з Рокосова стало зле ще біля підніжжя, після чого він втратив свідомість та, попри зусилля людей, до тями не повернувся. Уже на місці представники поліції констатували смерть і разом з фахівцями Де Ес Ен Ес транспортували тіло до автомобіля екстреної медичної допомоги. Поблизу кордону зі Словаччиною затримали депутата, якого обвинувачують в діяльності проти України. Прикордонники Чопського загону зловили громадянина України, який намагався в незаконний спосіб перетнути кордон. Його виявив прикордонний відділ Великий Березний за кількасот метрів від держрубежу. Невідому особу зупинили біля загороджувального паркану. Це був депутат однієї з міських рад Черкаської області, якого обвинувачують у вчиненні кримінального правопорушення, зокрема виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України. Правопорушника доставили в прикордонний підрозділ. На кордоні зі Словаччиною затримали групу чоловіків. Двоє чинили опір правоохоронцям. Прикордонники Чопського загону зловили сімох громадян України призовного віку, які мали намір в незаконний спосіб перетнути кордон. Їх виявили на околиці прикордонного пункту Сіль Ужгородського району. Затримані мали при собі паспортні документи громадян України і виявилися місцевими жителями. Більшість з них були між собою родичами і впродовж тривалого часу планували незаконний перетин кордону. Вони добре знали ділянку прикордоння, тож обговорили всі деталі. Двоє чоловіків, коли їх зупинив прикордонний наряд, стали чинити опір правоохоронцям і спробували вчинити насильницькі дії. Прикордонникам довелося застосувати заходи фізичного впливу, аби вгамувати порушників. На кордоні з Угорщиною прикордонники виявили псевдопенсіонера. Мукачівський загін викрив спробу незаконного виїзду за кордон за підробленими документами про інвалідність. Липового пенсіонера викрили в пункті пропуску Лужанка. Виявили фальшиві документи під час прикордонного контролю двадцятидев'ятирічного жителя Закарпаття. Разом із паспортом чоловік надав довідку та пенсійне посвідчення. За допомогою спеціальних технічних засобів прикордонники виявили, що довідка та посвідчення фальшиві.
На Закарпатті продовжує працювати перша вітрова електростанція. Про це повідомляє прес-служба Держенергонагляду. Наразі це тестовий режим. Обсягу електроенергії, який буде вироблятися, достатньо для щорічного забезпечення п'ятдесяти тисяч домогосподарств. Крім вітру, Закарпаття має ще більш наразі популярні відновлювальні джерела електроенергії.
Ми володіємо сонцем, водою і вітром. Відповідно, кожна громада на своїй території має визначитись із тим, які відновлювальні джерела електроенергетики вона у себе може розмістити. Чи це сонце, чи це вода, чи це вітер. Відповідно, маючи стратегію кожної з громад, стратегія, яка обговорюється з самою громадою, ніхто її не нав'язує. Жителі даної громади приймають для себе рішення, як їм жити і в яких умовах їм жити.
Залежно від того, як визначаться громади, і залежатиме загальна стратегія регіону, запевнив Роман Сарай. Поки ж в області домінує сонячна енергія.
Сонячні панелі більш перспективні.
Вітряки і сонячні панелі.
А чому інші відкидаєте?
Ну, малий об'єм води для гідростанції, мені здається, а за сонячними панелями і вітряками майбутнє.
Ну, це часто може бути емоційний сонячний. Сонячні, які розміщуються на дахах, тобто промислових об'єктах, і які, ну, мають ну, величезну ефективність, і де не треба, вони є технонізовані, тобто для ну, таких площ, урбанізованих міст і так далі, і так далі, ефективні. Якщо пройтися Ужгородом, то дуже багато мають будівель е, такі сонячні, е, сонячні панелі.
Що стосується електропанелей, звичайно, зараз температура така, і йде, ми, ми йдемо, насуваємося до Африки більше, то, звичайно, актуальна, але як архітектор я відчуваю, що поки не розроблена гарна технологія розміщення е, сонячних панелей на дахах.
Якщо двадцять першого року сонячних панелей вдома у краян було дві тисячі сімсот сорок чотири одиниці, сьогодні цей показник сягнув п'яти тисяч установок. Закарпаття серед лідерів України за показником збільшення динаміки попиту населення на встановлення гібридних сонячних електростанцій у приватних домогосподарствах.
Оці п'ять тисяч побутових користувачів, які встановили у себе сонячні акуму-, сонячні станції до десяти кіловат, виробляють у сонячний день близько ста сорока мегаватт. Тобто це близько шістдесят відсотків в день виробляється електроенергії за рахунок саме побутових користувачів, які поставили в себе маленькі сонячні панелі. Не, навряд чи кожен із них усвідомлює, що він виробляє в обідній перерву в сонце, коли сонце високо і добре світить, виробляє для себе і ще для десятьох своїх сусідів електроенергію.
Враховуючи, що їх є п'ять тисяч і вони виробляють сто сорок мегаватт, якщо їх збільшити в рази, ми можемо говорити про те, що Закарпаття в літній період пори року і, відповідно, коли є хороше сонце, може бути повністю забезпечено електроенергією.
Зараз черга на встановлення сонячного обладнання становить до трьох місяців, і в області вже є більше тридцяти заявок.
Закарпаття вже давно зустрілося з сонячними електростанціями. Ще спочатку, коли були оплати по зеленому тарифу, люди досить так активно встановлювали собі сонячні електростанції для власного споживання, а також під продаж надлишків по зеленому тарифу. Станом на зараз така проблема в енергетиці спонукала новий вид такий сонячних електростанцій, а саме гібридних, де є системи накопичення, які можуть безперебійно живити житлові будинки, підприємства та інші комунальні заклади і так далі. Тому це вже знайома для закарпатців знайома тема. Дуже багато звернень, замовлень, заявок із різних куточків Закарпаття. Але скажу відверто, що так бачу слабкі такі райони – це Рахівщина. Ну, зрозуміло, там інсоляція сонця в рази менша, наприклад, від Берегівщини або Виноградівщини. Але все рівно я можу сказати так відверто, що вся область, всі дивляться, всі розуміють, всі консультуються, всі бачать, яка зараз ситуація. Тому тим більше, що є хороші фінансові інструменти, є кредитування і так далі. Тому це хороша річ.
Сонячна енергетика – це не лише економія і турбота про навколишнє середовище, а й хороший заробіток. Крім того, вона гарантує енергетичну децентралізацію і безпеку. Зберігав вдома сотні пакетиків із амфетаміном, П В П та мефедроном. На Мукачівщині судитимуть місцевого жителя. Мукачівська окружна прокуратура скерувала до суду обвинувальний акт щодо дев'ятнадцятирічного жителя району за фактом незаконного придбання і зберігання з метою збуту психотропів в особливо великих розмірах. дев'ятнадцятирічний обвинувачений причетний до каналу розповсюдження заборонених речовин серед жителів Мукачева і району. Товар він одержував від постачальника, який залишав йому закладки з оптовими партіями психотропів і надсилав координати в мережі Телеграм. Надалі чоловік фасував психотропні речовини на менші дози для збуту в роздріб. Так, вдома в обвинуваченого в селі Ракошино правоохоронці знайшли чотириста сорок п'ять пакетиків із амфетаміном, П В П та мефедроном загальною вагою більше трьохсот п'ятдесяти грамів. В Ужгородському класі безпеки побували діти із Закарпаття та сусідньої Угорщини, які відпочивають у літньому таборі від Міжнародного благодійного фонду «Хабад Ужгород Закарпаття». За традицією, хлопці й дівчата дізналися багато цікавого про роботу різних фахівців системи Де Ес Ен Ес і повторили для себе основні правила безпеки. А щоб ніхто не нудьгував, інформацію комбінували із захопливими іграми, в яких кожен міг відчути себе піротехніком, пожежником чи спеціалістом із хімічного і радіаційного захисту.
Традиційна мистецько-патріотична акція «Молитва за Україну» двадцять четвертого серпня знову чекає закарпатців. З нагоди найбільшого національного свята незалежності держави в Ужгороді заслужений академічний закарпатський народний хор вкотре зазвучить першим о шостій годині.
Локація щороку змінювалася. В Ужгороді вже вона була в багатьох місцях, і на площі Поштовій, і на мосту, і біля драмтеатру, і біля греко-католицького кафедрального собору, в замку. Цьогоріч вона буде проходити на площі Народній о шостій годині ранку. Особливість і цікавість, цікавість цьогорічного, цьогорічної акції «Молитва за Україну» буде в тому, що до молитви приєднається, приєднаються наші друзі, партнери з-за кордону. Декілька держав з декількох локацій в онлайні також будуть співати молитву за Україну, зокрема в Сполучених Штатах, в Відні, в Польщі і в деяких інших, в Угорщині, в Будапешті, в деяких інших європейських і не тільки державах.
Започаткували акцію «Молитва за Україну» ще чотирнадцятого року. Аналогів такому заходу в Україні немає, запевняє художній керівник хору Наталія Петій-Потапчук.
Звичайно, були різні локації і були різні такі моменти. До нас приєднувалися, до Закарпатського хору приєднувалися різні учасники. Навіть було таке, що, наприклад, у дев'ятнадцятому році до нас приїхали гості із Латвії, і вони разом з нами приїхали, вони разом з нами приймали участь у молитві. І, до речі, цього року вони онлайн підключаться. Це не українці, це народ Латвії, латвійці, і вони будуть разом з нами молитися за Україну.
Закарпаття, як завжди, першим в Україні з самого ранку вітатиме свою державу з її днем народження.
У перші дні зразу відгукнулися і е, молодь, і е, українці, не тільки українці, з Сполучених Штатів Америки, із Канади, із Відня, із Будапешта, із е, Польщі, е, Словаччини і інших країн світу, із країн е, Латвії і Литви. І це дуже приємно. Буквально на днях погодилися і з величезним радістю казали, що приєднаються до нас це українці із Кишинєва.
Крім того, під час акції у спільній екуменічній молитві за перемогу над ворогом вкотре зіллються голоси представників різних конфесій Закарпаття. Тож цей важливий патріотичний захід повинен об'єднати всіх, кому не байдужа доля України.
Саме головне, щоб люди, кожен розумів, як це важливо прийти у шостій годині ранку, зустріти сонце із такою патріотичною молитвою і залучити півсвіту до перегляду і до молитви за нашу державу в цей нелегкий час. Тож, користуючись нагодою, закликаю всіх прийти до нас і разом з нами цю акцію провести.
Нещодавно у місті Батумі, Грузія, відбувся перший чемпіонат Європи двадцять двадцять чотири «Вільна піраміда» з більярдного спорту серед чоловіків та жінок. У змаганнях взяли участь сто чотири спортсмени з п'ятнадцяти країн світу. У напруженій боротьбі п'єдестал чемпіонату Європи дістався українським представникам. Олег Галушко працює в Закарпатській митниці. Він виборов почесне перше місце. Друге і третє місце взяли Андрій Родіонов, Владислав Єленич та Нікіта Гоменюк. Колектив Закарпатської митниці вітає свого колегу зі значним спортивним досягненням і бажає нових перемог у майбутньому.